Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Within Temptation та Alex Yarmak, трек A Fool's Parade. А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати, як вам трек. Отже, Within Temptation – це гурт, який завжди підтримує Україну. Він неодноразово виступав з прапором України, неодноразово виступав на заходах в підтримку України, де збирали гроші для Збройних сил України. Alex Yarmak – це український музикант, який співпрацює в цьому треку і співає разом з Within Temptation. Це потужний трек, який переводиться як «Парад дурнів» і висміює Росію, а також на підтримку України. Отже, давайте дивитися.
Outside, the tide is in and you know it.
Burned out, 'cause no one's buying your story.
Can't hide, the gallows waiting to hold you.
You're never more, you're never more.
Ось ці кадри, які були на початку, хто не знав, гурт знімав в Україні. Вони приїздили в Україну для того, щоб спеціально зняти цей кліп.
So shut your face, stop pretending like you don't know. When all is said, you're still searching ways above my name. I hate your face, your crusade is just a fool's parade, a fool's parade.
Отут уже ці крики, вони додають такої напруги, я б сказав, злості треку. Бо Within Temptation відомі своєю потужною музикою та жіночим таким мелодійним, ну, ніжним вокалом. А Alex Yarmak якраз додає цієї напруги і злості в хорошому смислі цього слова.
So shut your face, your crusade is just a fool's parade. Sweet smiles, while dominoes keep falling.
No doubt, it's all for your own glory.
Your perfect storm, your perfect storm.
Let the rich of reliance, or shall we all the shame? I don't need your praise or your blame. It's only ever since your game.
So shut your face, stop pretending like you don't know. When all is said, you're still searching ways above my name. I heard your face, your crusade is just a fool's parade. A fool's parade, a fool's parade.
Ну тут починається трошки непритаманне гурту звучання, ну воно таке більш напруженіше і зліше з вокалом Алекса і ці брейкдауни. Хоча останнім часом Within Temptation використовував брейкдауни, але раніше в них такого не було.
So shut your face, stop pretending like you don't know.
Ну класно зробили.
When all is said, you're still searching ways above my name. I heard your face, your crusade is just a fool's parade. A fool's parade. A fool's parade.
Наш тризуб. Я дякую гурту за такий трек, дякую за те, що вони підтримують Україну. Трек мені сподобався, я додав собі його до плейлисту. Підтримайте гурт, бо я недавно дивився їхнє інтерв'ю, що вони сказали, що після підтримки України деякі фани відвернулися від них, ну тому що, можливо, втомилися, можливо, ще щось, але я думаю, що ми, невтомні українці, додамо їм сили, додамо їм фанбази, тим паче, що це гідний гурт того, щоб їх слухали. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей.